Всім привіт, любі друзі! Рада вітати із величезної примірочної. Сьогодні у нас похід по магазинам, як завжди, і ми у Сінсаї. Крайня примірочна виявилася вільна, і вона ось така величезна. Тут я шукала низ для свого літнього костюмчику, знайшла ось такі шортики, вони були в S, в М і в L. Можна взяти побільше, щоб було, знаєте, як вільний оверсайз. Пара коштувала 289 гривень. Це за двоє шортиків. Не можна було взяти одні, хоча мені тільки сині були потрібні, ті взяла вже в довісок. В принципі, ціна була плюс-мінус, як в секонді на перших днів завозу. Ось така цікава наліпка була, не можна заходити в капелюху і в окулярах чомусь, наче знімати не положено в примірочній, але чомусь, хто знає, напишіть в коментарях. І тут же йде перша примірка. Сорочка із секонду, яку я тільки що придбала. Поход по секондам був в попередніх відео. Там був огляд літньої капсули, перша та друга частина. Хто не бачив, заходьте, подивіться. Посилання залишу знизу, або можете побачити в інших моїх відео. Сорочка майже тон в тон попала до цих штанців, до цих шортиків. Шортики звичайні. Я люблю такі, щоб були, знаєте, з кишенями по боках, але ці абсолютно прості. Я взяла величенькі, приміряла і еску, тут взяла на розмір більше, М-ку чи L-ку, вже точно не пам'ятаю, але бачите, вони такі і вільні, і довші. Все ж таки для сну вони більш такі йдуть коротенькі, якщо брати в розмір. А ці я брала для вулиці, для пляжу, така для відпочинку, тому вирішила взяти побільше. А зверху, знаєте, така зав'язка, куліска. Можна підігнати і під талію, повище їх зробити, можна і посадити на стегна, як вам більше подобається. Сорочку також можна пов'язати по-різному, тому я спеціально вибрала такі широкі оверсайз із чоловічого відділу. Здається, L і XL у мене дві сорочки, ще одна у мене з минулого сезону, теж секонд-хенду, нова чоловіча сорочка з чоловічого відділу секонд-хенду. Брала ту на останньому дні завозу, ці на перших днів завозу, просто так співпало. Спеціально не вибирала, зайшла, побачила дуже класну якість, гарні бренди і в новому стані абсолютно, тому примірила і вирішила взяти із собою. У мене народився в голові такий план із цих костюмчиків бавовняних, які вже не перший сезон з'являються на прилавках магазинів, мас-маркетів.
комплект. Тобто, ще не думаючи, взяв, надягнув і побіг собі в літню пору, коли там плюс 35 і не думаєш, що надягнути. Це вже наступна сорочка, вона, бачите, така ляна, трошки є з прозорістю, тож теж дуже класно буде на літо, на пляж і не жарко. Вона більш така голуба, от бачу, прикладаю бавовню, вона майже тон в тон до шортиків, а ляна, ну, трошки світліша йде, ну як льон, він завжди такий йде, трошки просвічається. Можна, ну, закатати рукава, можна так вільно їх пустити, як зараз у мене, і пов'язати можна по-різному цю сорочку. Тут показую вам другий варіант шортиків, але вони такі вже абсолютно домашні та спальні. Їх не рекомендую носити на вулицю. А оці голубі дуже класні, на мій погляд, як вам, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Сорочку можна заправити, можна пов'язати, підперезати, як завгодно. Можна випустити повністю, а можна посадити на ремінь. Це вже від настрою та від випадку залежить, як ви хочете її носити. Костюмчик такий досить легкий, універсальний, літній, тому особливо якісний. Тобто, якщо з мас-маркету, то він був би набагато дорожчий. Також хочу звернути увагу на те, що у мене сторінка є на шафі, там продаються різні речі, як вживані, так і нові. Для вас це мій нік Cinderella 13, посилання завжди залишаю під моїм відео про секонд-хенд. Там є всякі і мої вживані речі, і абсолютно нові, як з мас-маркету, так і з секонд-хенду. Бувають речі дуже якісні, але там, наприклад, не по моєму фасону або не по моєму розміру. Тому заходьте, може комусь буде у нагоді. Підписуйтесь, там теж можна підписатися на шафі та відслідковувати за новинками. Пишіть, запитуйте, буду рада вам допомогти. Заходьте.
Льняною сорочкою чоловічою. Вона просто ідеальна. І на пляж, і посидіти, і в ресторан. Дуже супер. Якість, я просто кайфую. Якщо вам потрібно щось якісне, я не знаю, для себе, для свого, для себе, для чоловіка, для свого хлопця. Боже, я кайфую. Ну, льон, просто льон, фірма Jules, розмір XL, просто тканини використано.
Я вам кажу, дуже легенька, приємна, от, новенька. І такого добра в секонді, ну просто навалом. І які хочете, і картаті, і для сну, і для піжами, і вельветові навіть бачила, якщо хтось не бачив, подивіться моє попереднє відео, це просто топ. Рекомендую. Можна взяти ту вельветову сорочку чоловічу і собі просто носити на таке міжсезоння, ось такий прохолодний період, весна-осінь. Буде супер, будете саме модна і вдягнена, і просто і не потратити всі гроші на цю одежу. Juice. Не знаю, що це за бренд. Ось, 100% льон. Просто. А ця рубашка, ця сорочка заважила в перший день там щось на 200 гривень. Ну, це просто. Скажіть, скільки ляна сорочка коштує отак в магазині? Це просто топ. Я думаю, на прогулянку цей комплект можна буде вдягнути на пляж легко. Натурально, не жарко, естетично. Тому під засмагу цей світло-голубий буде виглядати просто ідеально. І ще одну сорочку знайшла, ну це просто вилита піжамна пара. Ось, бачите, навіть у неї строчка така широка, знаєте, як на чоловічих піжамах. Ось, на карманчику є. Отут така строчка. О, покажу вам, коли гладила, побачила. Бачите, отут, знаєте, як кантик такий, чи як, не знаю, торочка. А це вже розмір L, 40 розмір. Це Ніто, якось так бренд називається. Написано, що гладити не можна чомусь. <laughs> Але це котон 100%. Бачите, от класна обробка, те, про що я вам казала. <clears throat> Вангард, щось таке. І навіть гравіровка йде якась на манжетику. Ну, якість просто топ. Я кайфую від цих чоловічих, від якості пошиття чоловічих сорочок. В секонді це просто все за копійки можна урвати. Ну, така сорочка, вона така тоненька, легенька, котонова. Якщо та 200 була, то ця десь 100, 120-130. Ну, come on. Я вчора невеличкий кошик полуниці купила за 120 гривень. Ну, знаєте, як треба назвати <laughs> цей ролик? Комплект за ціною полунички.
Інтригуюче, правда? Ось, просто кайфуче. Такі, оце точно піжамна двійка. От, хоча, знаєте, зараз всі кордони стираються, піжамні комплекти, там такі атласні, шовкові, з кардиганом, з халатиком, це можна надягнути на вечерю, наприклад, і буде все ок. <laughs> Тому чому таку бавовняну шикарну пару не надягнути десь на плюс 35 і піти у кафешку, наприклад, чому б ні? Але цей комплект я для себе ідентифікую якраз як такий піжамний і як домашній проведення часу саме вдома. На веранді десь з чайком, з книгою буде гарно. А от із лляною сорочкою це вже можна і на вихід. Шорти універсальні.
Це якраз примірка вже після праски, після всіх процедур хімчисних. <laughs> Я вам показую, які образи я зібрала на літо собі. Це бавовняна сорочка картата в клітинку, яку я придбала ще в минулому році. Теж носила її під різне, не тільки під літо, і під таку осінній образ у мене був, під курточку із лляними шортами. Теж вона дуже класна, об'ємна. Звичайно, що з чоловічого відділу секонд-хенда. Дуже класно, мені подобається, як вона сідає, можна по-всякому її стилізувати, драпірувати, заправляти, також носити на випуск або зав'язувати. Ось так це все виглядає комплектом. Вона дуже гарно можна зібрати її із брюками, із шортами, із джинсами, будь-з чим. Така універсальна сорочка. І такий приємний голубий колір, він дуже гарний на світлу шкіру, як у мене зараз, а на загарчик взагалі буде класно. От тут показую, як ми з моєю красунею виглядаємо, але вона не дуже любить зніматися на руках. Ось такий літній образ у мене получився. Тут з окулярами, вже уявляю себе у відпустці. <laughs> Під палючим сонцем, тут, знаєте, можна так виглядати і досить як то, скромно, по-діловому, ну, знаєте, можна і в місто вийти, і не буде дуже спекотно, наприклад, при температурі там 35+. Дуже люблю такі образи, прості, лаконічні. А це вже наступна сорочка ляна, теж дуже її люблю. Рукава можна підкатати, там ще, знаєте, такі є, можна застібнути на гудзик, щоб вони не спадали. Зав'язана спереду, можна носити як другим шаром. Тут у мене на тілесний топ теж від Sinsay, до речі.
Тут для нас сорочка, лляні шорти і бавовняний топ. Він під шкіру, колір такий дуже непомітний. Знаєте, щоб сховатися від палючого сонця, щоб плечі не згоріли, можна накинути сорочку і піти будь-куди у будь-який час, там, по обіді, наприклад. І вона буде захищати вас. Або при поїздках на велосипеді, наприклад. Двері зачиняються, відчиняються, це, як ви можете здогадатися, мій хвостатий полтергейст ходить. Це третя сорочка бавовняна. Тут я змінила шорти. Ось саме цей комплект, який я вам спочатку показувала у великій примірочній. Тільки надягнула її так другим шаром на топ. На мій улюблений топ бежевого кольору. Тут бавовняна сорочка і шорти. Майже тон в тон. Тут реально виглядає як комплект. Бачите, шорти трошки світліші, але в цілому ось так гарно виглядає, наче це реально один комплект. Трошки там, може, на тон, на півтона вона відрізняється. Якість я вам вже розказувала супер, вона абсолютно нова. Так можна зав'язати, можна другим шаром, можна от взагалі без топу надягнути ось так, наприклад. Буде гарно і не спекотно. Гарна сорочка, моя вам порада брати щось більше на розмір. Тут я взяла, мабуть, на 3-4 розміри більше, ніж потрібно, але це сорочка, знаєте. Особливо, якщо ви хочете носити її другим шаром, так вільно, розпахнуто, то чому би ні? Це, знаєте, як накидка така, як парео на пляж, можна навіть купатися в неї, якщо ви не хочете згоріти. Я, власне, так і збираюся зробити. Якщо не знайду щось інше, то, може, буду в ній в море заходити. І, знаєте, не жалко, <laughs> коли в секонді ти не віддав за неї всі гроші, то можна користуватися без проблем. Не служити речі, а щоб вона служила вам. Тут я змінила сорочку, ще раз показую вам вже комплект голубий із шортами, голубими шортами і лляною сорочкою. Воно теж дуже класно, так благородно виглядає. Воно дуже класна така відстрочка, пошиття дуже якісне. Ну, по бренду я особливо не шукала, але, знаєте, видно оком, що там Праці вкладено немало, щоб відшити таку сорочку. Шви дуже все рівно, все виділено. Знаю, я <laughs> ходила на курси пошиття і знаю, як це складно зробити. Особливо з чоловічими сорочками, там повинно бути все чітко, все рівно, інакше воно все буде виглядати не дуже. Тут все, повірте мені, бездоганно. Ось такий огляд був на сорочки. Дякую, що дивились.